Кажете, що засумували? <laughs> Добре. Повертаємось до активних розкладів. І зараз подивимось, хто дуже скоро повернеться у ваше життя. Нікого не загадуйте. Туз пентаклів, ну якісь нові можливості, нові пропозиції, які принесуть вам радість, задоволення та щастя. Ух ти, карта закоханих. Можливо, навіть не одна людина повернеться з минулого, з якоюсь новою пропозицією. На дні колоди у нас двійка жезлів, будете обирати. По-перше, будете обирати, чи приймати цю людину, да, з минулого, чи між кимось і кимось обирати. Угу. Ух ти. Для когось ви вийдете з тіні, тобто людина чи люди, які до вас повернуться цієї зими, вони прийдуть з якоюсь пропозицією для вас. І, скоріш за все, в минулому у вас були або незакінчені якісь справи, діалоги, або ви були якась таємна, якщо жінка, да, дивиться. Скоріш за все, це стосується інтиму, стосунків, кохання. І зараз, знаєте, людина повернеться для того, щоб показати, що ви маєте якусь владу над нею. Добре, що вам робити з цією людиною чи з цими людьми, які повернуться? Ой, сімка кубків. Сімка кубків каже у нас про те, що, по-перше, не ідеалізуйте людей, дивіться, знаєте, не будуйте якихось повітряних замків, не впадайте в ілюзії. Згадайте, як вам було важко і тяжко в минулому от з цими людьми, король Пентаклів. Скоріш за все, повернеться людина, в якої ви були в ролі коханки. Тобто це може повернутися чоловік одружений. Одружений чоловік може повернутися. Добре, що ще вам робити? Ой, ну, по-перше, ви вже знаєте, що ви для цього чоловіка чи для тих людей, які повернуться, да, що ви для нього палка, пристрасна, гаряча, да, жінка, і що ви вже маєте владу над ним, ви вже перемогли, бо він повернеться. А з чим повернеться? Що він хоче? Давайте так. Повернеться не з щирістю, тобто повернеться з якоюсь своєю власною метою, бачите? Повернеться. Хоче, запропоную вам почати все спочатку, запропоную вам якісь, знову ж повторюсь, повітряні якісь замки. Скаже, що він чомусь навчився, поки ви не спілкувались. Або запропоную, що давай щось почнемо спочатку і навчимося разом діяти, якось рухатися. Але це буде не щиро з його боку.
Що вам треба робити для свого спокою? Да? Який для вас буде кращий результат? По-перше, не триматись за минуле, не триматись за цього чоловіка, той, хто вже пішов від вас, кинувши вас, да, можливо, в минулому, і зараз він повернувся, бо йому не вистачає, скоріш за все, вашої енергії, яку ви віддавали, або йому стало дуже сумно, скучно в своєму шлюбі, і він думає: о, у мене ж була класна, запальна, активна, яскрава жіночка, треба повернутись. А скиньте ці всі окови минулого. Знову ж таки, карта минулого випадає. Та відпустіть своє минуле. Взагалі, от карта миру каже, ступай з миром, да? Ступай собі, ступай. Ступай. І ну, ви будете ще вагатись, чи підпускати його, чи не підпускати, чи знову ж таки буде декілька людей, і вони дуже схожі для вас будуть енергетично та ситуативно. Тому обирайте правильно свою позицію, відпускайте минуле. Да, щоб впустити якесь нове майбутнє, потрібно відпустити минуле. Не плачте за цим. Не плачте за минулим, відпускайте його, бо скоро до вас прийде щось нове, нові стосунки, нові можливості з новою людиною.